Виставка польсько-українська має 49 фотографій, 27 унікальних та дуже шанованих польських фотографів у всьому світі. Тому, в принципі, ми дуже раді, що це стало можливим у нашому холі нашої бібліотеки, і ми сподіваємося, що такі активності будуть продовжуватись. На цій позитивній ноті я передаю слово Катерині Миколаївні, заступнику директора Харківської державної наукової бібліотеки імені Володимира Короленка. Пані Катерина, прошу вас.
Я, по-перше, дякую, що всі ви сьогодні до нас долучилися в цей складний, непростий час. І цією виставкою ми відкриваємо наш виставковий простір. Минулого року дуже знакова виставка для нас відбулася «Лібрицид» Адама Касперкевича. І сьогодні ми відкриваємо новий сезон новою виставкою наших польських друзів, наших польських добрих знайомих, які наразі ця виставка чим відрізняється від тої, яка у нас була. Вона більш позитивна, вона людяна і вона викликає більш позитивні емоції. У цій виставці дуже цікава історія. В Україні є фотографиня, волонтерка відома Інна Гуцал. Вона перебувала під час евакуації в Польщі. І як фотографиня вона побачила, скільки польський народ, скільки фотографи роблять для нашої країни, і вона вирішила так віддячити і показати нам цю роботу наших польських друзів. Вона зібрала, чим ця виставка унікальна, тому що тут представлені різні фотографи. Це дуже рідко буває навіть в межах Польщі зібрати відомих славетних фотографів на одній виставці. Ці фотографії дуже різножанрові, різнопланові, це теж така унікальність. І ще одна унікальність, вона пов'язана з тим, що в Україні ці виставка експонується по бібліотекам нашої країни. Харків – це фінальна локація, і наступна локація вже буде у Варшаві. Я запрошую вас насолоджуватися, отримувати позитивні емоції від спостерігання за цими фотографіями. На жаль, не всі вмістилися в наш хол. Виставка буде оновлюватися. Ми будемо поновлювати новими фотографіями, тому повертайтеся, переглядайте і насолоджуйтесь фотомистецтвом.
І маленьке ще оголошення: якщо буде повітряна тривога, найближче укриття знаходиться на метро. Дякую.
Дякую.